Чудесних футболок. Показую, що їх зовсім трошечки. Наших чудових футболочок. Я вже вам неодноразово показувала їх. Футболочки з вишитими написами. Це все є машинна вишивка. Пречудової якості котон. Він досить щільний, якісний, не тоненький, тобто не настільки облягає тіло, щоб було видно все-все-все. Він достатньо щільний, але знову ж таки це є якісна бавовна, в ньому точно не буде спекотно. Перекрути на шиї і дуже класнюча цей розріз, який дає можливість нам носити її на випуск, не треба її там загинати і прибирати край низу. По розмірному ряду в нас є XS, S, вона підходить на XS, S і навіть там M, якщо ви любите прилеглі силуети. Наступний розмір ML. Ну, ML у нас є 44-46 і XL, 2XL. Всього три розміра. XL, 2XL – це 54-56, тобто від 52 по 56 спокійно можете купувати. Ціна цієї футболочки 1490, вона ще в нас є в червоному, такому теракоті красивому, і вона в красивому зеленому. Але біла одна з найбільш дефіцитна, найбільш затребувана, класно дуже з голубими джинсами, класно з коричневими штанами. Штани в нас теж є під неї. Тож, хто ще чекав на ці футболки, не зволікайте, бо це остання партія, а будете ходити в них аж до кінця вересня, це точно.